Окей, а яка різниця між штампом три і штампом чотири?
Чи кружочки онлайн или кружочки?
Окей. А, штамп, штамп чотири.
І який краще штамп мати для того, щоб тут.
Давай уточним.
Все штамп чотири. Штамп чотири надає вам а, права, як будто ви вже ірландець. А, штамп п'ять, штамп шість ще є, але це вже хто тут вже вісім років, там так, хто має двойне громадянство, то не в цій ситуації.
Да.
А, штамп чотири краще, штамп три різниця в тому, що штамп три ви не маєте право ем, на багато де, ну не, не прямо ж багато, але це е, штамп три, коли до мене людина приходить, знаєш, вона є залежна, ем, отримала цей статус на основі когось там, батьки зазвичай, там Irish parent чи там Irish wife, husband, немає різниці, вони дають там штамп три. Якщо у вас штамп три, ви не маєте права там на деякі курси навіть, ем, і на роботу деяку так само вони не беруть. То я рекомендую в таких е, випадках подавати, е, писати лист е, в департамент і просити штамп чотири, і ви маєте обов'язково дати основу. Коли ви щось просите в офісі чи в департаменті, ви маєте описати детально свій запрос, що ви хочете, для чого ви хочете, і ви маєте прикріпити це документами. Наприклад, якщо це є для роботи, я хочу штамп чотири, щоб я могла працювати. Тоді вам ви маєте дати лист від роботодавця, який хоче вас прийняти на цю роботу. І тоді це прискорить, і більше шансів, що ви получите штамп чотири. Штамп один у нас ще є, це є дозвіл на роботу. І теж поширене питання, чи ми можемо перейти штамп чотири на штамп один? Дивіться, взагалі-то ви ніколи не можете погіршити свій статус. Ви не можете переходити штампа чотири на штамп два, на штамп один і так далі. Ви можете все покращувати і апгрейд робити в штампі, тоді дозволяється. Але є деякі exemptions. Якщо у вас, наприклад, тимчасовий захист, ви можете зробити argument, от я хочу подати в таких випадках. Я пишу лист в департамент і пояснюю їм, що людина на тимчасовому захисті, вона хоче тут лишитися, і я вже знаючи їхню критерію, на що вони будуть звертати увагу, я їм це даю зразу в листі ем, і прошу, щоб вони дали тимчасовий штамп один. Вони можуть тоді відписати, скасовувати свій тимчасовий захист, тоді, якщо вони це просять, це показник дев'яносто відсотків, що вони вам дадуть штамп один, який ми просимо, але викон-, виконайте ще ці дії. Тоді ви їх робите, скасовуєте свій тимчасовий захист, наприклад, і вам дають тимчасовий штамп один на шість місяців, і з цим штамп один ви подаєте на work permit, і таким чином ви міняєте свій статус. Ви не можете зразу подати.